Життя молодому бійцеві вкоротила снайперська куля. Сталося це минулоріч 9 вересня у селі Зайцеве на Донеччині. Лікарі військових шпиталів Харкова, а потім Києва робили все можливе для порятунку Єгора Замети. У грудні його було направлено до берлінської клініки Шаріте, де німецькі спеціалісти провели операцію. Рідні і друзі з нетерпінням очікували на одужання Єгора.
Он уже после операции в Берлине вроде бы как и начал восстанавливаться, со слов мамы. Вроде бы все должно было идти на поправку. Но так случилось, что 1 мая, после того, когда мама 27 марта уехала от Егора с Берлина, и когда она приехала в город Кривой Рог, рассказывала, что 29-30 число она звонит, Егор не брал трубку, то мама начала волноваться, и 1 мая ей сообщили о том, что сын умер в больнице Шарите.
У зоні АТО Єгор Замета прослужив всього 2 місяці. Коротким був і його земний шлях. Багато планів і мрій 26-річного криворіжця залишились нездійсненними. Його рідні невтішні у своєму горі. Воїна Єгору Замету нагороджено відзнакою за заслуги перед містом посмертно.